Вітаю всіх, доброго дня. Мене звуть пан Сергій, але багато людей знають мене як професор Хамелеон. І це одна з причин, чому мені сьогодні, мабуть, дісталася ця тема сьогоднішнього заняття. Перед тим, як я розпочну, хочу, я знаю, що у вас вже йде сьомий урок, і хотів би трішечки е, розслабити вам, ввійти у вашу довіру і пропоную вам невеличку гру. Для цього вам знадобляться тільки ваші руки. Тільки ваші руки. Я співаю пісеньку, ви за мною повторюєте дві, два рухи. Перша, перший рух бім, друга бом. Давайте спробуємо. Бім, бом, бім, бом. Білі, білі, бом, білі, бом, білі, білі, бом, бім, бом. Бім, бом, бім, бом, білі, білі, бом, білі, бом, білі, білі, бом, бім, бом. А тепер давайте спробуємо трішки швидше. Бім-бом, бім-бом, білі, білі, бом, білі, бом, білі, білі, бом, бім, бом. Бім-бом, бім-бом, білі, білі, бом, білі, бом, білі, білі, бом, бім, бом. І приводимо ще раз свій мозок, альфа-хвильки трішечки у нас починають швидше працювати, і ми разом з вами останній раз дуже-дуже швидко приготувалися. Бім-бом, бім-бом, білі, білі, бом, білі, бом, білі, білі, бом, бім, бом. Бім-бом, бім-бом, білі, білі, бом, білі, бом, білі, білі, бом, бім, бом. Дякую, що приєдналися і майже встигли на початок нашого заняття. Для тих, хто запізнився, мене звуть пан Сергій. <clears throat> Так, ви можете до мене звертатися. Тож ми сьогодні розпочинаємо. Погляньте на цей слайд. Що ви тут бачите? Місто. І конкретно на першому, на першій частинці цього екрану у нас є будівля, дуже визначна будівля. Хочу вам трішечки про неї розповісти. У тридцятих роках минулого сторіччя влада міста Нью-Йорк вирішила побудувати найбільший у світі хмарочос, який буде налічувати більше ніж ста поверхів. Вони звели його за чотири місяці. Це була інноваційна конструкція, яка використовувала для використання якої було використано багато сплавів і нових методів будівництва. Але виявилося так, що на іншому континенті їх конкуренти почали будувати таку ж високу споруду. І для того, щоб все-таки стати переможцями і закріпитися у статусі переможців, вони прибудували цій споруді шпиля, якого в початковому проєкті не було. І е, коли інженери думали, з якої речовини виготовити цей шпиль, Їм спало на думку використати або золото, або той метал, про який ми сьогодні з вами будемо говорити. Чи здогадався з вас хтось, про який метал йдеться мова? Якщо ні, нічого страшного, у нас далі буде багато цікавих фактів про цей метал, тож ви зможете е, відгадати і... Секундочку. Ця будівля не в місті, не в Києві, не в Європі, не в Україні, а в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот тридцять першому році вона була побудована, і шпіль висотою шістдесят два метри був якраз з тією метою добудований для того, щоб ця споруда зал-, споруда залишалася на багато, е, часу найвищою будівлею у світі. Е, у архітекторів був вибір, тож давайте спробуємо відкрити, що це був за хімічний елемент. Якщо, е, ви не здогадалися, то продовжуємо далі. Декілька цікавих фактів про цей метал. Володіє високою електро- і теплопровідністю. Що таке електро- і теплопровідність, на вашу думку?
Можливість прово... тобто здатність проводити електрику і, і тепло.
В сучасних ноутбуках в системі охолодження який метал використовується для того, щоб охолоджувати ноутбук, його систему. І це й метал володіє однією з найбільшою, е, здатністю до електропрові-, до теплопровідності. Метал жовтого кольору, блискучий, дуже часто навіть використовується у, е, для виготовлення посуду. Такий яскравий, натертий, гарний на кухні висить. Він виготовлений з чого? З міді. Мідь являється дуже гарним провідником тепла і електрики. На другому місці знаходиться цей метал, мова про якого йде далі. Входить у трійку найпоширеніших хімічних елементів у земній корі. Один з них – це оксиген, неметалічний елемент. Другий з них – це силіцій, неметалічний елемент. А от в земній корі металічний елемент, який посідає перше місце, поки що, да, хто здогадався, хто здогадався, поки що не говоримо, але ви отримуєте за здогадку собі першого, е, перший бал. Чи здогадаються всі за даним описом? Рухаємося далі. При взаємодії з киснем на поверхні металу утворюється оксидна плівка, що захищає його від корозії. У земній корі входить до складу більш ніж двохсот сімдесяти різноманітних мінералів. Ви теж здогадалися, що це за метал? Звичайно, ви теж поки що отримуєте. Потім всі разом скажете, що це був за метал. Наступний цікавий факт: його температура плавлення складає шістсот шістдесят градусів по Цельсію. В природі не існує чистого металу. Він може зустрічатися у вигляді металічних частиночок тільки в жерлах вулканів при дуже-дуже високій температурі. Ще, можливо, хтось здогадався, що це за метал?
Добре, давайте я вам дам ще одненький за спробу, але поки що не говорю. І так, наступний цікавий факт. Вперше чистий метал вдалося отримати в ході експерименту в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Науковий прорив здійснив датський вчений Ерстед, а Вільям, додавши до алюмінію мідь, марганець, магній, отримав легкий міцний сплав, який назвали дюраль. Його потім почали активно використовувати у будівництві літаків. У дев'ятисотих роках Німеччина перша використала дюраль для виготовлення літаків. І це було однією з причин, чому їх повітряний флот був настільки великий, тому що у них були історичні переваги і технологія була відкрита раніше, ніж у інших країнах. Ще декілька цікавих фактів про алюміній. Для того, щоб отримати дешевий... І чому я починав з картинки Empire State Building? Тому що е, інженери думали, з якого металу потрібно зробити цей шпіль. На момент, коли будувався Empire State Building, е, ціна алюмінію була у чотири рази дорожча за золото. Через те вони використали алюмінієвий, е, алюміній, алюмінієвий сплав у якості е, шпиля цього конструкційного матеріалу. В той час були дуже поширені столові прибори, які виготовлялися з алюмінію, бо вони були дорожчі за золото. Прикраси. І в, раніше в їдальнях шкільних, наприклад, можна було зустріти алюмінієві ложки. Але це не від того, що на той момент він був дуже дорогий, а був вже дуже розповсюджений. Які властивості, фізичні властивості алюмінія ви пам'ятаєте?
Гнучкий.
Гнучкий, добре, гну, але гнучкість – це не фізична характеристика. Він пластичний, пластичний і ковкий, окей. Ще з фізичних характеристик.
Ну, вже сказали, електропровідність, теплопровідність.
Да, це вже я говорив, електропровідність, теплопровідність, добре, що ви запам'ятали. Ще.
Блискучий, сірий.
Так, блиск і колір – це також є фізичною характеристикою. Він, як і більшість металів, є блискучим, сріблястим. Його досить важко відрізнити від інших металів, від інших металів. Тож ви можете зараз поспостерігати за тим, як виглядає алюміній фізично. Гранули блискучі, сріблясті краплинками, тобто його при виробництві занурюють у воду, і він такими невеличкими краплиночками може бути як реактив у шкільній хімічній лабораторії.
Безліч дорогоцінних каменів, при, приміром, смарагди, містять у собі сполуки алюмінію. Якщо його нагріти, оксид алюмінію нагріти до двох тисяч двохсот градусів Цельсія, він перетворюється на штучний сапфір. У моєї бабусі в шухлядці була дуже дорогоцінна річ, на її думку. Це була золота обручка з отакенним рубіном. Це було за часів о, Радянського Союзу, вона тоді жила. І один з декретів говорив про те, що треба населення забезпечити ювелірними виробами. І в продаж надійшли порівняно дешеві, але з дуже великим камінням, надійшло дуже багато цих прикрас. За ними стояли велетенські черги, черги в магазин, магазинах. Але коли е, за часів незалежності в дев'яності роки е, стало трошки трішки скрутно і люди захотіли продати ці дорогоцінності, то виявилося, що вони практично нічого не коштують, тому що цей рубін був синтетичний, його називали е, сапфіром. Точніше, сапфір – це камінь блакитного кольору, а рубін – це колір, е, колір червоний. І як ви думаєте, який метал надає е, цьому дорогоцінному каменю саме червоного відтінку? Сапфіром він блакитний колір, а рубіном червоний камінь, тому що до його складу входить метал алюміній оксид. Так, це основна частинка. Е, а ще, крім алюмінія, метал був би синій, тоді сапфір. Да, кобальт дає синє забарвлення сполукам, а червоного в перекладі з грецької мови назва цього металу е, різнокольоровий. Хром. В сполуках, в сполуках, сполуки хрому в невеличких кількостях будуть робити е, його, е, цей е, алю, алю, оксид алюмінію е, буде додавати е, йому червоного кольору. А, тож, для, е, колись алюміній був надзвичайно дорогим металом. А, і для того, щоб його здешевити, був винайдений, ну, був винайдений, винайдений спосіб, який називався е, електролізом глинозему. І е, в кріоліті глинозем – це природний мінерал, який містить у своєму складі алюміній, і кріоліт – це сполука, е, яка містить у своєму складі калій-фторид. Тобто у цьому розплаві можна за допомогою електролізу е, добути чистий метал.
І це значно е, здешевлює цей, е, цей метал у виробництві. Але потрібна одна дуже важлива е, деталь для цього процесу. І чому не кожна країна, навіть якщо вона містить, має у своєму складі боксити чи е, глиноземи, може виготовляти алюміній у великій кількості на своїй території. Процес, який винайшли для його здешевлення, називається електроліз. А з чим це пов'язано? З електроенергією. Тобто, якщо електроенергії не буде або її буде недостатньо, процес е, не можна буде виконати. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році виробництво алюмінію перевищило одну, одну тисячу тонн в рік. А зараз невеличке відео про е, те, як ж відбувається е, виробництво алюмінію.
Як виготовляють алюміній? Алюміній – найбільш поширений метал, який ніколи не зустрічається в чистому вигляді. Для його добування необхідно застосувати деякі зусилля. Про особливості процесу виробництва алюмінію розглянемо в даному відео. Цей легкий метал з оксидною плівкою. Широке поширення алюмінію пояснюється перевагами, якими він володіє. Гнучкість і пластичність, стійкість до корозії, висока електропровідність, легкість в переробці. Матеріал дуже важливий для світової економіки, адже він є основою для різних видів промисловості. Особливості виробництва алюмінію. Отримання алюмінію відбувається за допомогою великих обсягів електроенергії, а тому цей процес вважається досить складним. Це пояснює той факт, що великі заводи з виробництва металу знаходяться поблизу потужних енергоджерел. Вся технологія видобутку і виробництва алюмінію поділяється на кілька важливих етапів. Видобуток мінералів, бокситів, переробка сировини в глинозем, виробництво алюмінію шляхом електролізу.
Бокситів, глинозем, електролізу, боксити.
Боксити являють собою гірську породу, що складається з оксиду алюмінію і різних мінеральних домішок. Це основа, без якої важко уявити собі технологію виробництва металу. Найчастіше в процесі видобутку бокситу руда зрізається з поверхні спеціальним обладнанням. У деяких випадках отримати алюмінієву руду можна лише за допомогою побудови спеціальних шахт, що дозволяють дістатися до матеріалу. Глинозем вважається ключовим джерелом при переробці алюмінію, проте для здійснення цього процесу потрібен такий елемент, як кріоліт. Даний мінерал майже не зустрічається в природі, в результаті чого використовується його штучний аналог, що видобувається при взаємодії гідроксиду алюмінію з содою і плавиковою кислотою.
Сам процес виробництва здійснюється шляхом електролізу. Так, спеціальна ванна наповнюється вже готовим кріолітом, який створює струмопровідну середу при достатньому нагріванні. У кожній ємності відбувається процес електролізу. Кожні тридцять хвилин у ванну опускається нова доза сировини.
Вибачте, може б ви поставили його в швидкості два, і ми б трошки час зекономили.
Вплив електроструму на хімічні сполуки металу і кисню одну тонну алюмінію. У розплавленому вигляді метал надходить в ливарний цех,
А, так буде,
в якому його переплавляють в печі для видалення зайвих домішок.
Немає? Налаштування ні?
Далі алюміній розливається у форми, де він приймає тверду форму.
він в презентації зашитий.
Вага кожного злитка варіюється від шести до двадцяти п'яти кілограмів. Великі форми виплавки важать до тридцяти тонн, а заливка в таку ємність триває два години. Циліндричні заготівлі, своєю чергою, піддаються штампуванню певної форми через трафарет. Таким способом виготовляються й алюмінієві вироби. Застосування алюмінію. Багато промисловостей вже десятки років не обходяться без цього металу. Зокрема, алюміній застосовується в наступних галузях: авіа, судно і машинобудування, залізничний транспорт, нафтова і хімічна промисловість, будівництво, електрика, фармацевтика, виробництво побутових виробів.
Тож, ми з вами побачили деяку інформацію про алюміній. І ви бачили, що ця презентація сформована штучним інтелектом, який зараз ще не надзвичайно розвинутий і через те може помилятися. Яких помилок допустився у е, відтворенні термінів штучний інтелект? Наголоси, так? Які найрозповсюдженіші його помилки були?
Електроліз. Електроліз. Коротше, там наголос.
Не електроліз, а електроліз.
Боксити ще.
Не боксити, а боксити.
Боксит.
Не, не глинозем, а глинозем.
Не глинозем, а глинозем.
І останній це середа як середовище. Так? І ще, можливо, він неправильно назвав а, такий а, предгнучкість, да? Ковкість а, могло бути. І а, один, одна, один з способів застосування алюмінію – це розкатати його у тонку плівку, і ми часто його використовуємо на домашній кухні у вигляді алюмінієвої фольги.
Фольги.
Правильний наголос – алюмінієва фольга. Чудово. Наступний. Зараз спробую.
Для демонстрації хімічних властивостей я б, алюмінію я б хотів вам продемонструвати експеримент, який буде використовувати алюміній у якості досліджуваного об'єкту та довести його амфотерні властивості. Як і всі метали, алюміній е, має здатність віддавати електрон, так? Тому що на зовнішньому його енергетичному рівні знаходиться три електрони. Відповідно, він може утворювати сполуки і проявляти там ступінь окиснення. Якщо віддає електрони, проявляє ступінь окиснення. Плюс три, так? І е, валентність, відповідно, буде теж проявляти, буде проявляти валентність три. Дякую. Тож, до е, хімічних властивостей. Якщо помістити алюміній у пробірку і додати до неї хлоридну кислоту е, з невеликою кількістю купрум сульфату пентагідрату, ми побачимо відразу два процеси. Перший процес буде стосуватися взаємодії алюмінію з кислотами. В продукті реакції, як і у типових металів, буде виділятися газ. Як цей газ називається? Водень. Хто може записати рівняння реакції цього процесу на дошці? Алюміній плюс ми використали хлоридну кислоту. Як ви бачите, через деякий час на поверхні починає е, виділятися невелика кількість е, бульбашок. Закриємо пробірку газовідвідною трубкою. Хай він там накопичиться. І е, за тією властивістю, що він виділяється, ми можемо е, сказати, який це газ, да? Підтвердити це експериментально.
Біля H два три.
Алюміній трьохвалентний, хлор одновалентний.
Біля H два.
А там.
Ні.
Ні-ні-ні.
Біля H два три. Біля алюміній хлор три два.
Алюміній
Ні, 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 біля.
Біля алюміній хлор, алюміній хлор три. І виходить там шість.
Там шість.
Да. І біля алюмінію тепер два постав.
А там.
Все.
Чудово. Тож, для того, щоб довести, що там дійсно виділяється водень, його можна підпалити. І характерний звук буде свідчити про те, що водень там виділяється. Мабуть, так буде швидше.
Опа.
Ось таким чином можна довести, що там дійсно е, утворюється водень. Те, така сама реакція. Якщо ми подивимося на продукт цієї реакції, то на поверхні алюмінію ми побачимо, що виділилося червонуватого кольору, виділився метал. Метал червонуватого кольору. Мова про нього йшла, коли я розповідав вам про, про е, систему охолодження у ноутбуці. І це метал, який називається мідь. Тобто е, мідь є менш активним металом, і з її сполуки алюміній можна за допомогою більш активного металу можна е, провести е, отримання менш активного металу. І е, для доведення амфотерних властивостей алюмінію ми також можемо е, додати до нього е, розчин натрій, натрій гідроксиду і поспостерігати за тим, що на поверхні металу також виділяється, також виділяється водень. Ваше домашнє завдання, запишіть, будь ласка, записати рівняння реакції взаємодії алюмінію з неметалічними елементами, до прикладу, з сульфуром, взаємодію його з кислотами, взаємодію з основами і е, взаємодію е, солей з е, солями алюмінію. Перевірочку надішлете мені в Classroom е, фото вашої виконаної роботи. На сьогодні все. Всім дякую, гарного дня.
Дякую.